Які існують види звітності із трансферного ціноутворення і чому важливо готувати їх завчасно? Якщо ми говоримо про всіх платників податку на прибуток, яких зачепило трансферне ціноутворення, то це є звіт про контрольовані операції, це є документація з трансферного ціноутворення Local File. Якщо ж ми говоримо про платників податків, які відповідають певним додатковим критеріям, то це ще повідомлення про участь у міжнародній групі компаній, це глобальна документація із ТЦУ Master File і звіт у розрізі країн міжнародної групи компаній. Ну а зважаючи на те, що на запит податківців ми таку звітність, а точніше таку документацію маємо надати протягом 30 календарних днів, а якщо мова йде про глобальну документацію 90 календарних днів, розумієте, що якщо такі документи не будуть підготовлені завчасно, звісно, в такий короткий строк жодна із компаній, яка надає послуги по підготовці документів для підтвердження звичайності ціни, не встигне цього зробити. Тому дбаємо про себе завчасно, плануємо завчасно. Ну, 24-й рік до 1 жовтня 25-го, а ось 25-й буде до 1 жовтня 26-го.